Празький зоопарк готує в далеку дорогу чотирьох коней Пржевальського. Вони вирушають у подорож на батьківщину своїх предків – у степи Монголії. Там їх відпустять на волю. Проекту з відродження чисельності цих диких коней уже приблизно чверть століття. Востаннє в дикій природі цих коней бачили в степах Монголії в 70-х роках минулого століття, а 1992-го почалася програма реінтродукції – повторного переселення. Празький зоопарк відіграє в цьому провідну роль, а ще веде племінну книгу коней Пржевальського. Вважається, що предки цих коней не були приручені людиною, на відміну від мустангів у США, здичавілих домашніх коней. Прибули коні до монгольської провінції Ховд.
Энэ бол одоо 100 гаруй жилийн өмнө их
Повернення диких коней дуже важливе для провінції Ховд, а також для всіх монголів. Ми дуже вдячні за це.
байгуулж байгаа нийт багийн хамт олон ховдчууд бид бүхэн.
Це вже сьома партія коней, яких привезли з празького зоопарку. Загалом сюди доставили 27 тварин.
V Praze desítky, desítky let vedeme
У Празі ми багато років ведемо племінну книгу коней Пржевальського. Тепер ми привезли сюди ще чотирьох європейських кобил і дуже раді. Це демонструє важливість зоопарків. Зоопарки врятували коней Пржевальського, яких більше немає в дикій природі, а тепер зоопарки повертають їх сюди.
ukazuje, čeho jsou dobrý který tady už nebyl.
Коней Пржевальського в неволі вирощують також у Німеччині й Данії.
Vypadají velmi dobře, chůze bez problémů,
Усі кобили мають гарний вигляд, вони не кульгають, спокійні, їдять сіно і куштують нову траву.
seno a snaží se testovat, jak
Думаю, вони в дуже доброму стані.
stav.
Зараз у Монголії є понад 190 коней Пржевальського. Вчені кажуть, щоб вид можна було вважати відновленим, потрібно мінімум 400-500 особин.